Електричний кубік двадцять четвертого року. Автомобіль дорогий, але повірте, ми знайшли, що сюди додати по комфорту. Ми додали дві опції, зараз розкажу, що саме. Не дивлячись на те, що авто оснащено оригінальними порогами, як ми бачимо, насправді вони незручні, і зараз я вам покажу, чим саме. Тому на цей автомобіль ми встановили електричні висувні пороги, які відкриваються при відкриванні дверей, і, відповідно, при закриванні дверей вони ховаються під автомобіль. Чим же саме незручні оригінальні пороги? Якщо ми уважно подивимося з автомобіля, вони виступають лише ось настільки. І ми можемо попасти на них тільки п'яткою. Це незручно. Крім того, вони знаходяться в межах автомобіля. Наші ж пороги виїжджають за межі автомобіля, мають ось таку ширину, і саме сюди проситься нога, коли ви виходите з автомобіля. Висадка і посадка з такими порогами набагато зручніше. Ну і стандартна проблема для всіх кубіків – це їхні величезні важкі двері, які закриваються як в КАМАЗі. Але на цьому кубіку встановлені модельні доводчики LuxeMotion, і це питання вирішено. Тепер в першому положенні дверей, при досить невеликому зусиллі, двері самі закриваються. Тому, друзі, якщо ваш кубік не оснащений такими необхідними і зручними речами, як висувні пороги або доводчики дверей, або будь-якими іншими зручними функціями, звертайтеся до нас в компанію LuxAutoTech, ми можемо встановити всі ці речі в будь-якому обласному центрі України. А якщо ви інсталятор додаткового обладнання або тюнінг-студія, ми чекаємо вас як нашого партнера. У нас для вас є чудова дилерська пропозиція.